Молодший сержант, командир відділення на даний момент в Запорізькому Т Ц К та С П в роті охорони. До початку повномасштабної війни я працював на ПАО «Запорожсталь» в агломераційному цехі на ізвістково-дробільному відділенні, виконуючи обов'язки мастера. Коли розпочалася повномасштабна війна, я приїхав до цеху, дочекався механіка цеха нашого, він зібрав всіх е, мастерів, каже: "Так і так, давайте організуємо людей, хай їде додому до своїх сімей". Ввечері мені поступає дзвінок, так і так, Дімон організовує своїх людей, хто може вийти на спецзадання делать ежи для укрепления города. І ми, я і мої побрати, ну, співробітники цеха з моєї бригади, ми робили неділю ежи з рельс для укріплення города. Я приїхав додому, до сім'ї, дружина і двоє дітей. Я організовую з хлопцями машину, вивозю дітей на, з дружиною на вокзал Запоріжжя перше, сажу на евакуаційний поїзд, все, і чекаю дзвінка. Ввечері я получаю дзвінок, що так і так, ми вже на місці, вони поїхали в Польщу. Саня і я, ми служили. Ми служили в двадцять п'ятій бригаді воздушно-десантних військ. Нас сразу забрали в тот же день на зборний, і ми вже через один, десятого березня ми попали, одинадцятого я вже, Саня, його дібрали на Черкаси на учебку, а я вже поїхав в Донецьку область, в село Богатир, де мене швидко оділи, і ми вже виїхали. Це я попав в п'ятдесят третю механізовану бригаду. Через місяць мене перекидують в дев'яносто другу бригаду Харківську. Ми стояли на окраїні Харкова. І так в мене почався харківське движення. Да, було тяжко, дрони літали. Першого разу, як побачив Орлан, коли він літав і блимав. Я не можу, не розумію, що це таке. А це, виходить, хлопці розказали, розповіли, що він робив снімки, передвіження техніки, розположення, передавали, вони компонували і обстрілювали Харків. Харків снесли один район, Повністю. Отстояли ми на Петровці, передвинулись, кажуть, команда евакуація, міняємося. Ротація, типу такого. І во время ротації мой заезд був другий. Ми виїжджаємо, н- навстречу йде заміна машини. Не знаю, як вони не замітили, вони наїжджають, вже дорога була прокатана, на лепесток. Да, вона, слава Богу, не загорілася. Військові вибіжали, все там, да, там падали, кричали. З мого екіпажа, що ми виїжджали, не розтірявся, це я і водитель. Ми сразу підбіжали, наші турнікети ми перев'язали, нашу машину швидко покидали. Вернувся наш водитель, забрав. У нас команда, ми заступаємо в село Избицькое. Зараз будемо його штурмувати. Ми штурманули, да, ми закріпилися в Избицькому, там осталось до російської границі два или три кілометри. Ми відстояли, закріпилися, все, нас виводять, там вже ставя- ставиться оборона, ми передвигаємося на другий напрямок. Собираємося, мені дають уже БТР, я, мене став командиром машини, мені дають своє відділення. У мене в подчиненні було десять чоловік. Заїжджаємо в ліс, е, собираємося, заряджаємося. Нам говорять, що через неділю будемо штурмувати Харківську область. Ну, добре. Хто ж там додому дзвонить, що там так і так, на, через неділю не буде довго зв'язі. Утром, чотири часа утра, команда от ротного. Так и так, у вас час времени, собираемся. И мы в пять часов утра двинулись на Балаклею, и началось Харьковское контрнаступление. Спочатку работала наша арта, а потом уже заходила БТР, зачистка, це все. За Харківське контрнаступлення, то, що в мене було, що ми дійшли до Куп'янська, сама крайня моя точка була, це Колодязі. Ми за одні сутки проходили п'ять-шість сел. Люди, що на гражданки, вони не розуміють, що люди чувствують там, в окупації, як діти. Що діти, е, люди тут на гражданки, вони віддихають, веселяться, ходять на роботу. Там такого нема. І на следующие сутки ми їдемо в Куп'янськ, кажуть, вам в помощь Крак... е, Кракен там уже, і ви в помощь Кракену будете штурмувати Куп'янськ. Ми штурмуємо Куп'янськ, сказати чесно, дуже страшно. Як першу часть Куп'янська ми штурманули, бо там не було річки. До річки ми пробилися дуже швидко, а мост був, вторая часть Куп'янська, мост був перебитий. Ми не могли переправити техніку нічим. Ми, виходить, БТРи оставляємо, нас підвозять, і ми вже один мост був повністю перебитий, але осталась одна дорожка, пішохідна дорожка. Після Куп'янська ми продвинулися ще далі, Ми зайшли в Луганську область, ми попали в засаду. Нам, е, ми йшли, ду- два танчика нам дали в помощь і дев'ять бетерів, йшло дві роти. Ми откатилися, час переждали, і комбат дає нашому ротному задачу перекрити начало трассы Сватово-Кременной. Мы начинаем движение, и получается, мы обскакиваем село по нижней части, и я вже бачу, ну, мне осталось только пересекнуть поле и встать в трех э, круговую оборону. И получается, я вже бачу эту трассу, и за метров пятьсот ми наїжджаємо на ТМки. І то нам дуже пове- е, повезло із-за того, що ми наїхали на дві ТМки. Первая не сработала, но она стала под баком нашим. А вторая э, підірвалась подо мной. У мене е, що вирвала дверь, що вирвала передній мост. Екіпаж, слава, б- е, слава Богу, целый, только трухануло. Сильно попало водителю, у него добряча контузия, сотрясение мозга. А в мене, получается, взрыв був подо мной, у мене вся права сторона, начиная от ноги, заканчивая э, правым глазом. Нога, ребра, рука, э, правый глаз. З подсобних матеріалів зді- перемотали як могли. Давай, каже, можеш встати? Кажу, я не можу встати. Спасибний бетер розворачують, по максимуму подганяють, ложать і везуть на евакуацію. Приїжджаємо в Куп'янськ, врач вже скорая ждала, вже позвонили, що дуже тяжелый триста. В Харкові отбув два дня, налажують гіпс, ногу побоялися скручувати, сильно близько до суглоба. Я попав в Суми. Я в Сумах отлічився, відправили додому, побув там, сняли гіпс. Мої обов'язки ставала охорона, о- охорона військового комісаріату та сповіщення чоловіків військовозобов'язаних при повно, повній мобілізації. Одного дня, це я вже в Запоріжжі був тижня три, е, на блокпосту на Дніпрогесі остановили маршрутку, повиходили чоловіки. Я провірив одного чоловіка, другого чоловіка і став возле дверей, щоб е, запускати, кого провірили в маршрутку. Водитель, недовго думає, сказав, що ви тут, хто, е, що ви не там. Я йому мовчки достав воєнний білет, кажу, так і так, гражданин, кажу, поки ти тут сидів в маршрутці, спав з дружиною вдома, я, кажу, вже рік захищав тебе, щоб ти мог спокійно кататися на своїй маршрутці. Є такі люди, чоловіки, що кажуть, Т Ц К Це мазані, не мазані. Попавши в роту сюди з раненням, я побачив, що ні одного нема чоловіка, чоловіка військовослужбовця в Т Ц К, який не був там. Да, всі з різним пораненням, в кого нога, в кого рука, в кого-то голова, але всі були там. На даний час в мене є три кума. У мене, кажуть, з одним я не балакаю зовсім. Із-за того, що він каже, я не хочу вмирати, каже, в мене ще все життя впереді. Каже, а я теж не хочу вмирати. Но в мене, каже, двоє дітей, сім'я. Кажу, родителі, їх теж треба захищати. Кажу, ви не бачили, що там твориться. І я не хочу, щоб воно прийшло сюди. Да, всі думають, що якщо бабки є, вони всі спасуться, откосять. Не буде такого. Ця війна коснеться всіх. Тільки я почую, дізнаюся, що війна закінчилась, перший день я позвоню побратимам, які там залишились, привітаю їх. А так хочу, щоб надолужити те время, той час, який я не був з сім'єю.